Не можу я пропустити поза вашою увагою телевізор на квантових точках сорок третьої діагоналі, який зараз по акції коштує дванадцять тисяч гривень в розподільній здатності чотири кей. Я завжди казав, що ці телевізори, вони недооцінені і дуже важко їх продавати по таким дешевим цінам, тому що люди не вірять, що за дванадцять тисяч гривень можна взяти сорок тройку на андроїді з двома гігабайтами оперативної пам'яті і таким класним яскравим екраном в триста п'ятдесят ніт яскравості. Це унікальна можливість. Я можу довго за це розповідати. Сьогодні я хочу познайомити вас з цим телевізором. Я не знаю, яка ціна буде на нього пізніше, але зараз, якщо ви одним з перших дивитесь це відео, цей телевізор коштує дванадцять тисяч гривень. Середня його ціна знаходиться в районі чотирнадцяти, інколи він п'ятнадцять, інколи шістнадцять, але на цьому тижні на ньому повний розпродаж і він коштує, друзі, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це Ergo, модель називається сорок три G U S вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять, я вже знімав огляд на шістдесят п'яту, також є акція на п'ятдесят п'яту, шістдесят п'яточка у нас в наявності висить двадцять п'ять тисяч гривень, п'ятдесят п'яточка коштує вісімнадцять тисяч гривень. Друзі, просто мовчки, якщо вас е, влаштує це відео, подзвонили, контакти є в описі до цього відеоролика або в шапці нашого профілю, і замовили. Три роки гарантії. Давайте я вам покажу технічні специфікації, а потім ми з вами перейдемо до е, безпосередньо якості зображення. Я поставив сюди програму АІДА шістдесят чотири і хочу вам показати, як працює цей телевізор. два гігабайти оперативної пам'яті. Ви тільки подивіться, скільки внутрішній па-, внутрішній простір вільної пам'яті. десять сімдесят чотири гіга. Хочете на нього поставити багато програм? Поставте, він все витягне. Процесор у нього не найкращий, там не Pentonic тисяча, звісно, але платформа Cortex А п'ятдесят п'ять дозволяє працювати з будь-якими програмами, навіть тягнути чотири кей без проблем. тисячу сто п'ятдесят, тисячу п'ятсот мегагерц – це максимальна його частота, тисяча сто п'ятдесят, зараз він працює на такій частоті у нас. Е, дисплей, нагадую, розподільна здатність чотири кей. Що ще в цьому телевізорі? Дводіапазонний Wi-Fi присутній. Тобто ви можете підключати або два і чотири гігагерци, або п'ять гігагерц. І ще, знаєте, основний момент недорогих китайських телевізорів. Ви, напевно, знаєте, що у деяких моделей немає уплавнялки. Правильно? Уплавнялка в цьому телевізорі є, так звана технологія ем е ем сі, тобто футбол можете дивитися на ньому без проблем. Це назва нашого магазину, і ми так само назвали і Wi-Fi. Дивіться, п'ятигерцовий Wi-Fi, два і чотири Wi-Fi ловить. За дванадцять тисяч гривень чотири кей телевізор. Тепер, друзі, що стосується якості картинки, зараз буду вам е, показувати, як, як він працює, як він показує. Звісно, пульт дистанційного керування оновлений, це нова модель вже з нових поставок. Ось такий акуратненький, з клавішами швидкого доступу до Netflix, YouTube, Prime Video, Megogo, і також можна доступ до додатків, і також швидкий доступ до флешки.
Дивіться, який вигнута форма, він не схожий на інші пульти і дуже зручно лежить в руках. Також ви можете користуватися голосовим пошуком. Зараз я надам дозволи, бо телевізор тільки включився і вже непогано працює. Також я вибачаюся за те, що на повністю на екран наклеєна захисна плівка, тому ви дещо бачите відображення, тому що плівочка наклеєна. Під цією плівочкою антиблікове покриття, тому телевізор чудово справляється навіть в яскравій кімнаті, будете його споглядати. Так, під час Dolby Vision. Подивіться, як працює голосове керування, голосовий пошук, як в цілому телевізор справляється з голосовим керуванням та пошуком. У мене до нього питань немає. Єдине питання може виникнути у людей, які купують цей телевізор, чому так дешево і невже можна взяти за дванадцять тисяч нормальну сорок тройку. Також мені подобається, на відміну від Xiaomi, що цей бренд дає три роки повної гарантії на свої телевізори. Три роки, друзі. Що це означає? Що будь-яка ситуація там з дисплеєм, з блоком живлення, з Wi-Fi, з Bluetooth, Bluetooth, звісно, також тут є, з динаміками, з усім чим завгодно, ви отримуєте безкоштовне усунення несправностей. Ну, скажіть мені, будь ласка, дорогенькі наші глядачі, чи поганий варіант, чи погано він показує на свої дванадцять тисяч гривень. Давайте зайдемо в налаштування, і я вас здивую, що це режим енергозаощадження, це ще не яскравий режим. Виставляємо яскравий режим, він, звісно, попередить нам про те, що буде високе енергоспоживання, і отримуємо яскраву насичену картинку за допомогою квантових точок, званої технології QLED, яка є в цій моделі. Отже, запам'ятайте, серія вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять – це серія, яка має в собі уплавнялку, яка має в собі якісний екран на квантових точках, яка має в собі яскравість триста п'ятдесят кандел. Ну, вибачте, друзі, плівочку я не знімав, бо цей телевізор вже скоро поїде до клієнта, бо вже скоро його треба буде відправляти. Але чи втратите ви таку можливість, чи втратите ви можливість купити цей телек за дванадцять тисяч гривень? Ну, чесно скажу, я кращого варіанта просто не знайду. Що стосується, у нас є невеличка статистика, можливо, ви думаєте, що ми там спеціально вам рекомендуємо цю модель. У нас є невеличка статистика. За дві тисячі двадцять другий, за дві тисячі двадцять третій і поки що за дві тисячі двадцять четвертий рік у нас жодного звернення від клієнтів з поломками цих телевізорів. От жодного звернення немає. Ну, наскільки я пам'ятаю, так, у нас же ж немає. Немає телевізорів, які в сервісі поїхали від компанії Ergo. Подивіться на якість зображення. Я чому так емоційно вам розказую? Тому що в мене зараз ну, в голові не поміщається ціна.
В голові не поміщається ціна. Можливо, коли ви будете дивитися це відео, він вже буде коштувати набагато дорожче. Але вибір дві тисячі двадцять третього року серед кращих товарів та послуг України. Ось чому цей бренд завоював увагу прихильників і глядачів. Матриця встановлена тут V A, тобто рівень чорного кольору буде на рівні. Кут перегляду зараз вам показую, ну дещо змінюється в залежності від зміни кута. Краще такі телевізори споглядати безпосередньо, сидячи перед екраном, але ну, важко повірити, чесно, що ви можете купити такий телек за дванадцять. п'ятдесят п'ятку за вісімнадцять, а шістдесят п'ятку за двадцять п'ять. У мене більше нема що додати. Якщо у вас є додаткові запитання до мене з приводу цього телевізора, напишіть в коментарях, ми знімемо додатковий матеріал, якщо телевізор ще буде в наявності. Але я думаю, що ті, хто мене послухають і оцінять, точно, ну, точно заберуть бюджетний класний телек. Дякую за увагу.